Не лише ознаки екоциду: на понад 6 трильйонів гривень збитків довкіллю за час повномасштабної війни завдала Росія Україні. Це дані Державної екологічної інспекції. Знищено сотні тисяч будинків під обстрілами, нафтобази, хімічні підприємства, гідроелектростанції. Все це має катастрофічні наслідки для довкілля, зокрема і людства в цілому. А лікарі вже прогнозують збільшення онкологічних та серцевих хвороб, цукрового діабету і, як наслідок, зменшення тривалості життя. То які шанси, що Росія за все це заплатить? Оцінки збирала Тетяна Доцяк.
Околиця Харкова. Тут і зараз майже 2 роки після трагедії смердить паливом, вулиця, суцільні руїни, обвуглене гілля і чорні плями. Після ударів російської армії по нафтобазі у лютому 24-го тут текли нафтові річки. Все палало.
Більше, ніж по щиколотку було. Тобто напор був дуже великий.
А що це лилося?
Тобто нафтові вироби оці.
Того вечора Юлія дивом врятувалася, схопила дітей і тікати, а її сусіди загинули. Родина з 3 дітьми. Загалом трагедія забрала життя 7 людей. Тут небезпечно й зараз, город не садять, вода в колонках отруйна, а влітку нічим дихати, каже Юлія.
Коли тепла погода, то ці випаровування вони є, вони відчутні. Тобто у мене чоловік взагалі астматик, то це коли відбулося, ще він не був військовим, це значно здоров'я погіршилось, у дітей теж.
3000 тонн нафтопродуктів забруднили ґрунт і річки. Концентрація нафтопродуктів у воді перевищувала норму у 100 тисяч разів. Масово гинули риба, птахи, падали кислотні дощі. Невидима жертва, так говорять про довкілля, яке потерпає від наслідків війни Росії в Україні. Забруднення річок, викиди в атмосферу, знищення лісів – усе це спричиняє катастрофічні зміни в екосистемі, наслідки яких відчуємо не лише ми, а й майбутні покоління. Тільки в Харківській області збитки довкіллю від російських обстрілів на понад 530 мільярдів гривень. По Україні перевищили 6 трильйонів, підрахували в Державній екологічній інспекції. Але це не остаточно, бо війна триває.
Такого забруднення ніде у світі не було. Тобто це під час бойових дій це дуже велика шкода, на жаль, для нашої України. І суми саме підтверджують це, тому що це колосальна сума, і вона кожного дня збільшується, на жаль.
Олексій Шестопалов, науковець Харківської політехніки, досліджує ґрунт, який взяли поблизу нафтобази.
Цей ґрунт ми брали у квітні 2024 року біля згорівшої нафтобази. Цей ґрунт ми брали у серпні 2024 року. За ті півроку, які пройшли, майже Нічого не змінилося.
В ньому важкі метали, бензол, продукти горіння. Для повного очищення потрібні десятки років.
Ведення сільського господарства у цьому районі, воно дуже під великим сумнівом. Але там є приватні домогосподарства, і вони не можуть нікуди переїхати, тому, наскільки я знаю, вони продовжують там вирощувати продукцію.
Чи не щоденні обстріли, нові катастрофи. Коли палало Барабашова, місто кілька днів було оповито отруйним димом. Містяни задихалися й через масштабні пожежі в лісах на Ізюмщині, хоч це було за сотню кілометрів.
Місто Харків було просто все в сизій димці такий, да, тому що у нас горіли ліса, повітря просто нікуди не рухалося, і в всьому місту Харкові було дуже важко дихати. І тоді цей датчик переважно був червоний.
Доцентка Харківської політехніки Тетяна Тихомирова щодня слідкує за станом повітря. Датчик сигналізує небезпеку, і коли ворожі шахеди руйнують багатоповерхівки. Небезпечні речовини розлітаються далеко за межі міста.
Воно розсіюється, але на якоїсь відстані певній так само може бути від місця влучання, може бути локальна концентрація перевищення, тому що туди порухалася воздушна повітряна маса, в якій знаходиться дрібнодисперсний пил різний від кадмію до азбесту.
Збитки Держекоінспекції не враховують забруднення землі ворожими снарядами, а тільки на Харківщині, за даними облвійськадміністрації, в вибухівках близько 30% полів. А небезпечні речовини, що вивільняються під час обстрілів, можуть зробити землі мертвими, кажуть науковці. Як от у Франції після Першої світової на понад 1200 квадратних кілометрах і досі ніхто не живе.
Це важкі та рідкоземельні метали можуть бути, які дуже токсичні для здоров'я людини. Вони можуть переноситись навіть на ті райони, де не відчуваються так звані прильоти.
Путін хоче перетворити Україну на випалену землю. У 22-му окупанти били по фізико-технічному інституту і ядерному сховищу підкритичної установки. Генеральна прокуратура кваліфікувала це як екоцид, як і підрив Каховської ГЕС у червні 23-го, який став однією з найбільших екологічних катастроф в історії України. Херсонщина, Донеччина, Сумщина, Запорізька та Дніпропетровська області, за даними громадської організації «Екодія», є найзабрудненішими від війни. Все це вже позначається на кліматі. Викиди СО2, спричинені війною, сягнули понад 200 мільйонів тонн. Це еквівалентно річним викидам 4 європейських країн.
Кліматична шкода, спричинена цією війною, буде сягати понад 43 мільярди доларів США. Це витрати палива на бойові дії, використання боєприпасів, Виробництво військової техніки, це ландшафтні пожежі.
Все це вже позначається на здоров'ї українців, але реальні наслідки ще попереду, каже професор-онколог Олексій Ковальов. Зростуть хвороби серця, діабет, рак. На кожну смерть на війні у майбутньому може припадати 9 смертей, які на перший погляд не пов'язані з бойовими діями.
За 9 років після війни в Іраку кількість онкологічних смертей у місцевого населення збільшилася на 50%. У районах, які особливо сильно постраждали від ракетних та бомбових ударів, захворюваність на рак молочної залози стала вп'ятеро вищою, ніж до війни.
І тепер ключове питання – як примусити Росію заплатити за все це?
На жаль, на сьогодні це питання залишається відкритим, і на етапі мирних переговорів, які зараз відбуваються, дуже важливо, щоб ми не втратили цю можливість щодо відшкодування.
Для цього необхідні рішення міжнародних судів та політична згода ключових держав. Інакше Путін продовжить вбивати людей. І не тільки на території України. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.